Його мандату. Дякую.
Дякую вам. Ну, я одразу почну. Народний депутат Дмитрук в жодне відрядження від Верховної Ради не направлявся, тому що про це багато говорили. Це, а людина здійснила цей акт, і я розумію, дуже далеко це пов'язано з законом. Саме через це я, наскільки поінформований, вже відомості внесені до єдиного державного реєстру, пов'язано з кримінальними провадженнями, здійснюється розслідування, і за результатами розслідування, і за результатами прийнятих рішень будуть прийматися рішення, в тому числі і в українському парламенті. Я окремо хочу підкреслити, що весь цей час питання дострокового позбавлення народних депутатів їхнього мандату ми здійснювали на підставі семи пунктів, які передбачені вісімдесят першій статті Конституції України. І так і будемо здійснювати в будь-який раз. Якщо будуть підстави, за українським парламентом ніколи не було затяжок у цьому питанні. Але чому дуже важливо діяти в межах і спосіб, які передбачені Конституцією? Тому що всі попередні позбавлення народних депутатів а їхніх мандатів, вони відбувалися в повній відповідності до Конституції України. І ми спокійні навіть після того, як народний депутат Медведчук, зрадник України, подав позов проти Верховної Ради України. Ми спокійні, тому що ми зробили це на підставі і спосіб, передбачених вісімдесят першою статтею Конституції. І так і будемо діяти далі. Будуть підстави, безперечно, будемо розглядати це питання. Дякую.
Дякую.